Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання Пірати Кровавого паруса. Друзі, нажимаємо це завдання, прийняти. Відкриваємо карту, біжимо ось сюди, друзі. Біжу, показую, куди потрібно нам добігти, щоб виконати це завдання. Друзі, хотів би вас ще попросити поставити лайк під відео та підписатися на канал. Так, біжимо до того місця, де нам потрібно здати це завдання. Так, як ви вибігли зразу з піратської бухти, повертаємо наліво і біжимо ось сюди вниз. Тут пірати є.
Это заклинание еще не готово.
Зараз я все покажу.
Я пока не могу прочитать это заклинание. Это заклинание еще не готово. Надо подождать. Я пока не могу прочитать это заклинание. Надо подождать. Я пока не могу прочитать это заклинание. Это заклинание еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Друзі, ось тут, бачите, на бочках є таке, як би будемо показати, переписка кровавого паруса. Тобто нажимаємо праву кнопку по цьому ітем предмету, чи ен пі сі, як це можна назвати, і нажимаємо кнопку завершити. Все, завдання ми виконали, друзі. Далі буде друга частина, яку ми будемо виконувати вже в наступному е- відеоролику. Друзі, а на цьому все. Всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, пока.